Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, приїхав в село до тракторця. Трошки треба тут попробувати доорати. Не знаю, чи вийде. У нас вже випав сніг, морозчик. Ну, попробуємо. Не знаю, поставив на акумулятор, бо забирав його. Ще ось нічого не відкривав, не. Попробую, заведеться він чи не заведеться. Та йо-моє. Вже попробуємо разом з вами. Ой-йо. Тут срач. Ну, то таке. Ну що, включаємо бендікс, масу. Попробуємо без декомпресора зразу, а там побачимо. О! Діло буде. Що значить апарат? Тугенько завівся, ну, завівся. Тиск. Ну, зараз 2-3 градуса морозу. Ночі було 5. Хай пророблюється. Зараз заправляємося. Плуг ззаді. Попробуємо. Якщо піде, сниму, покажу вам.